З Різдвом,з прийдешнім Новим роком вас сердечно вітаю і Господа щиро молю, наблизь перемогу, благаю, даруй благодать нам свою. Дай, Боже, нам щастя й радості, добробуту в домі і тепла, щоб доля щодень усміхалася, здоров'я, любові й добра. Дай, Боже, нам року врожайного, щоб рясно було завжди на столі, бадьорості, настрою гарного, вагомих здобутків у житті. Дай, Боже, світанків нам росяних, на серці квітучий розмай, і днів благодатних, і сонячних, гараздів і благ через край. Дай, Боже, нам миру і злагоди під ангела добрим крилом, здійснити всі плани і задуми, добра, перемоги з Різдвом,з прийдешнім Новим роком!